Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування дерунів, смачних млинчиків із перетертих п'яти овочів. Яких? І так про все по порядку. Приготуємо деруни разом. Білокачанну помиту капусту довільно порізали і одварюємо з моменту кипіння одну-дві хвилини. Довільно нарізали ріпчасту цибулю, а моркву натерли на великій терці. Цибулю з морквою посмажимо на великому вогні дві-три хвилини до м'якості. Картоплю теж натерли на терці з великими отворами, і щоб вона не потемніла, добавляємо до неї маленьку ріпчасту цибулинку. Всі овочі переб'ємо, перетремо погружним блендером. Ось так. До овочевої суміші додаємо свої улюблені спеції та дві столові ложки манки. Можна ще й добавити сюди яйце, тоді манки всипати потрібно менше. Звичайно, цей фарш потрібно посолити та ще й поперчити за смаком. Все перемішати, все змішати і залишити ці овочі на п'ятнадцять-двадцять хвилин для набухання манки та для того, щоб усі спеції подружилися. Розігріваємо сковороду і ложкою формуємо дерунчики, млинчики. Наливаємо на сковороду дві-три ложки олії. Смажимо млинчики приблизно шість-сім хвилин під кришкою на нижче середньому вогні.
Щоб дерунчики гарно просмажилися, робимо їх не занадто товсті, та й тонкі не потрібно формувати млинці, бо будуть дерунчики сухі. І з сторони на сторону млинця перевертаємо двічі і обсмажуємо його до золотавої скоринки. Смажимо деруни, смажимо млинці овочеві, і вже вони так пахнуть на всю хату. Смачно пахнуть, апетитно, збуджують апетит, що аж слинка тече. До столу подаємо деруни зі сметаною чи будь-яким соусом, за смаком та за бажанням. А мій чоловік їх любить їсти із замороженим салом тощо. Смачні деруни і без нічого. Коли їх їсиш просто так, то відчуваєш увесь овочевий смак. Деруни ніжні, м'які, пухкі із золотавою скоринкою ззовні, а смачні, що аж у роті тануть. Друзі, кому сподобалось наше відео, то поставте вподобайку. Просьба, напишіть коментар, щоб ви і ми щасливо жили. Та підписуйтеся на наш канал, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.